Рятувальники Прикарпаття докладають максимум зусиль, щоб канікули в дітей пройшли не лише цікаво, але й безпечно. Літо завжди цікава та пізнавальна пора, а особливо для малечі. Завершенням нелегкого етапу навчального періоду є довгоочікувані літні канікули. Саме з метою дотримання правил безпеки життєдіяльності дітьми під час літнього відпочинку в класі безпеки Головного управління ДСНС в області відбувались навчальні уроки на тему «Безпечні канікули». Майже сотня малюків отримала настанови на канікули від рятувальників, а пізніше рятувальники продемонстрували техніку та обладнання, що використовують у повсякденній роботі. Рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, та як рятують людське життя і майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Дітки із захопленням слухали розповіді вогнеборців про їхню роботу, розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час проведення рятувальних робіт.
Нам рятувальники розповіли про те, як поводитись в разі різних пожеж та екстремальних ситуацій. Нам показали багато пізнавальних фільмів та було дуже цікаво. Ось нам роздали буклетики, книжечки такі, в яких розповідається про те, як потрібно провести літо, про правила безпеки. Мені дуже сподобалось. Хотілося б часто мати такі заходи.
Згодом учні відвідали клас безпеки, де рятувальники нагадали дітям всі правила безпеки та розповіли, до яких сумних наслідків призводить їх недотримання. Діти уважно слухали та поглиблювали свої знання з правил безпеки, задавали чимало запитань, на які отримували вичерпні відповіді. Метою такої комунікаційної кампанії є вберегти дітей, підлітків та молодь, а також нагадати їм алгоритми дій у разі виникнення небезпечної ситуації.
Дуже дітям сподобалася екскурсія. Вони могли все побачити на власні очі, як може розгорітися з незначної іскринки пожежа, яку небезпеку несуть увімкнені мобільні телефони в розетки, чому не можна воду і електрику суміщувати. Познайомилися ще більш детальніше із будовою вогнегасника, як ним користуватися. Познайомилися із діяльністю багатьох рятувальників, які рятують життя людей від різних небезпек у горах, на водоймах, у лісі і інше. Також дітки отримали від рятувальників дуже пізнавальні та цікаві книжечки «Літні канікули», де ще раз, прийдучи додому, вони зможуть собі відсканувати різні QR-коди, почитати інформацію, як можна себе поводити, щоби не травмуватися і щоби безпечно З радістю, з користю провести літні канікули.
ДСНС не лише рятує, а й активно навчає. Рятувальники переконані, що підвищення обізнаності дітей з правилами безпеки може зберегти їхнє життя та здоров'я, формування безпечного середовища для малечі. Тому щодня рятувальники Прикарпаття нагадують підростаючому поколінню правила безпечного відпочинку та життєдіяльності, адже під час літніх канікул дітям слід приділяти особливу увагу.